Така моя доля. Як часто кажуть люди цей вислів, що така моя доля. Чоловік алкоголік, діти там наркомани, син наркоман. Така моя доля, така в мене родина, така сім'я. Знаєте, коли ми ходимо без Бога, у нас є доля від диявола. І в нашому житті можуть бути великі труднощі, складнощі, біди, проблеми, хвороби, багато всього може відбуватися. Але коли ми приходимо до живого Бога, дізнаємося Слово Боже, каємося, приймаємо Бога, то в нас стається інша доля. Я знаходжусь в місії Слово Боже, де я вивчаю Слово Боже, і я чую безліч неймовірних історій реальних людей. Коли вони прийшли, їх запросили вивчати Слово Боже, підключитися на ефір, підключатися на молитву, підключатися до телеграм-чату, або ці люди самі написали, щоб за них помолилися, попросилися вивчати Слово Боже, написали в коментарях або в особисті повідомлення. Ці люди почали вивчати Слово Боже, вони діляться щиро, що Бог зробив в їхньому житті, що вони стали радіти, вони радіють, вони щасливі, вони прокидаються і кажуть, в мене є повод для щастя, я кожен день приймаю откровення. Ці люди розказують про те, що їх мучили страшні сни, і вони тепер сплять добре. Зовсім інакше життя проходить. Вони розказують про те, що у них боліли кості, боліли почки, болів желудок, тиск. Але через те, що вони підключаються і слухають Слово Боже, читають Біблію, слухають ролики, підключаються на ефіри в неділю, вони отримують зцілення, не болять ті кості, тиск нормалізувався, шлунок. Дівчинка зцілилася від раку, і це вже стільки свідчень людей, реальні історії. Якщо в них була доля, і їм ставили діагнози і давали життя, там місяць, два, кому там скільки давали, але тепер ці люди живуть і все добре, і ракові пухлини просто щезають, і всі клітини, то у них наступає зовсім інша доля. Якщо жінка приєднується, її чоловік пив просто алкоголізм, бив, <laughs> з хати виганяв, вона приєднується, слухає місяцями Слово Боже, проходить декілька місяців, вона свідчить, що її чоловік уже також разом з нею слухає Слово Боже, він її любить, він її не б'є, не п'є, зовсім інша вдома атмосфера, вони спілкуються. Що відбувається? Зовсім інакша доля. Тому якщо зараз ти проходиш дуже важкі обставини, ти бачиш таку долю, напиши мені, я хочу вивчати Біблію і зміни свою долю прямо зараз. Така моя доля. Як часто